До четверга. До четверга, так, я знаю.
Пані Ольга навчає дітей бісероплетінню на Іршавщині.
Ну, так, так, казали, що
Декілька робіт її вихованців представлені на виставці, що відкрили в обласній адміністрації. Вчитель каже, малеча охоче займається творчістю.
прийшла подивитися, як уже розвивають. Можуть робити подарунки власними руками, такі ексклюзивні, які ніде не купиш.
Більшість дітей роблять подарунки власними руками, а потім дарують їх рідним та друзям.
Наприклад, квіти, деревцята з бісеру, різні ланцюжки, браслети, картини роблять, різні, різні різнопланові роботи. Так що їм дуже подобається і дуже охотно, охоче вони відвідують гурток і займаються, і роблять гарні, гарні роботи. Дуже всі роботи чудові, дуже вражають своєю професійністю, майстерністю. Як роботи із бісеру, із паперопластики, і ляльки-мотанки. Взагалі дуже багато тут представлено технік різних жанрів.
На експозиції представили творчість дітей практично з усіх районів Закарпаття. Найпопулярнішими є техніки бісероплетіння, квілінгу, орігамі, а також образотворче мистецтво. Переглянувши усі вироби, з упевненістю можна сказати, що закарпатські діти творчі та неординарні. Цей факт засвідчують і офіційні показники.
Нам вдалося залучити більше дітей до заняття в позашкіллі. Станом на тепер по всіма видами позашкільної роботи у нас охоплено понад дев'яносто відсотків учнів. І це означає, що наші діти не ходять просто по вулицям, не думають, як провести час або зробити якусь, ну, такий вчинок, який би не був підтриманий суспільством.
Оскільки дві тисячі тринадцятий оголошений роком дитячої творчості, в цей період багато приділяли уваги позашкільному розвитку малечі. Порівняно з минулими роками, цьогорічна творчість дітей держава виділила значно більше коштів.
Покращилося фінансування позашкільних навчальних закладів. Якщо, до прикладу, брати одинадцятий рік, це було сорок мільйонів, в дванадцятому це було сорок п'ять, в тринадцятому році передбачено фінансування і, в принципі, забезпечується біля шістдесяти мільйонів гривень. Кожен із регіонів мав можливість продемонструвати твори своїх вихованців.
Виставка дитячих робіт триватиме до четверга. Потім у департаменті освіти визначать переможців. До цього часу вироби дітей Закарпаття можуть оглянути усі охочі.